Ще раз добрий ранок. Сьогодні там хотів відповісти там на одне питання. Ну, може, і не на одне, як вийде. Постараюсь покороче, а там як вийде. Бо длинні відео, е, звичайно, люди не дивляться. Ну і перед цим е, там відповісти на питання. Там, значить, одна людина мені коментар написала: я б таких злих бджіл не держав. А бджоли вони, в принципі, на то і бджоли, щоб кусатися, це їхня природа, бо ми ліземо до них, це раз. Друге, якби, ну не знаю, там, якби людина бачила, я, во-первых, е, не, не, як, не, блядь, я як по-українськи щось вилетіло з голови, не можу сказати. Короче, відео не монтирую і заранее не готовлюсь. Я туди поліз в вулик, я поліз, я перед цим ремонтував е, бензоінструмент. Вот. І у мене руки були в солярі в маслі, я там що-то з голови вискочило, я не планував туди залазити. Та я обычно цього і не делаю. Вот. І тут я відкрив улік, ну а кому понравится, коли до тебе в хату лізуть з вонючими руками, і для них це неестественно. От там трошки мене і покусали. Ну нічого, це все буває. От зараз я, дивіться, я, я в трусах на пасіки, і все нормально, ні, ніякого нападіння нема, нічого. Інколи ми, ми теж робимо помилки. І ще хот- хотів сказати, що е, поки рядом Бакфаста не було, кому це може бути і обидно, будуть проклинати, там казати, що попало. Наші пчоли не переопилялись, і, вірніше, не перекрещувалися з ними. І було все нормально, потому що на самом деле, хто знає, у Бакфаста даже на день, на два <laughs> раніше розплод виходить. Потому що це не бджола, а нестійкий гібрид. Так що, і когда наші бджоли переопиляються, там вообще шляпа получается. І ви возьміть, е, любителі Бакфаста цього не кажуть, но когда Бакфасту два-три года, і ти нових маток нет, вони до такої степени кусючі стають. І знаємо ми це все. І, короче, у нас метизація пошла повна, і, короче, шляпа. А тепер ладно, що я хотів. Е, ві- Відео трошечки про. е, Там людина задавала питання, я вже казав, що у мене, е, во-первых, що зрение дуже хренове. От у мене три з половиною очки, і я не бачу розплода, беру п'ятерку плюс, щоб щось побачити. І дивіться, як я об'єдную сім'ї. Він там пару разів задавав питання, я написав йому, ну не знаю, я йому, на- йому чи не йому. І що е, теж Бо вчора дзвонила одна людина, почав там е, чуть ли не плачучи, е, я так, мені показалось, знаєте, отак, как будто людина стоїть на коленях і каже: "От я звоню, я вам дзвонив туди-сюди, мені хоча б там несколько отводков у вас купити, чим ви мені поможете". Я, я ж почав з ним розмовляти, ну треба ж понять, чим людина дише, новачок це чи не новачок. Хотів йому об'яснити, що вже нема нічого, вигрібли все, що хотів і що не хотів, і кому дав, кому про- е, трошки продав, кому так дав. Ну, в общем, это. І, а він потім почина: "А що ви мене учите, я і так все знаю, і так все понимаю, я що, новачок?" Какого хера ти тоді дзвониш і задаєш питання? Раз ти все знаєш, і потім я йому починаю просто розказувати, що от, е, як у мене, що і это, а він мені потім е, оце починає висказувати, я ще й винуватий, що йому що там. Та, короче, е, знаєте, хорошими намерениями выложена, ой, ну да, дорога, короче, в пекло, якось так. Хочеш що-то зробити, роби своїми руками і будь готов, якщо ти хочеш звернути гору, що колись проснешся, а у тебе в руках лопата і мозолі. Це колись мама мені казала. Короче, дивіться. Він питає, як я об'єдную сім'ї. По-разному я об'єднував раніше. Що тільки я не придумував, дивився це інтернет, і самогонку там лили, і каплі, і м'ятні там, і валер'янку, щоб пчоли спокійні були. Ну, короче, все я пробував, результати були різні. Тут розмовляв з людиною: "Та що ти там розказуєш, там от газету положив, ніяких питань, вони там самі прогризли". Да. Все це так, все це я пробував. Во-первых, зараз з газетами проблема, де ти їх знайдеш, формати не ті, е, нема газет, е, це одно. Купити то все можна, приходиш, там баснословні ціни вони стоять, це все теж. Ладно, це все не к тому. Просто дивіться, от, а ви, хто е, трошечки изучав это все дело, той знає, що прекрасно об'єднуються сім'ї равнозначні і з одинаковым статусом. То есть, от вам приклад. Е, Когда ви берете, робите отводки, зборні відводки, ви берете там хто чотири, хто п'ять, хто шість рамочок, ставите вулик, відносите там в сторонку де-то, або потім відвезете на другу пасіку, це вже кому як заманеться, в кого які можливості і в кого яка цель, хто що преслідує. Ви туди берете, витягуєте, ну, в основному з печатним розплодом, хто на виході, берете рамку, ну, головне, щоб там без матки тільки. І ставите, наставляєте прямо, нічого ж не робите, не бризкаєте, нічого. Наставляєте просто е, в цей ящик там чи улік. Однесли куда-то в сторонку, чи закрили, чи перевезли. Потом где-то там Буквально через якийсь час ставите туди, е, даєте матку, ну, в клеточки по- в этой, со своїми пчелами, плодну матку. Ну, вообще, вообще, як е, практика моя лична, до двох годин, щоб ма- вони забігають там, драки ніякої не буде, вони всі з одинаковим статусом, з одинаковими, короче, повністю у них все однакове, вони всі розуміють, що вони без матки, їм не до цього. Вони не деруться, вони шукають матку, вони общаються всі друг з другом. І тут через яке-то время ви їм даєте маточку в клітки, і все, і все виходить добре. Вони її, ну, я витягую, звичайно, де-то, ну, день, може, два проходить максимум. І то я не, не заклею, щоб вони там вигризли і щоб самі випустили. Я просто отак приоткриваю клеточку і дивлюсь, як вона виходить. Пішла вона спокійнесенько собі на рамочки, її не трогають. Значить, все добре. А буває таке, що було у мене кілька разів, що вони починають на неї нападати. Сразу ізоліруєш і дивишся, може, де-то рамочку ти поставив, там був чи відкритий розплод, чи вже почали там е, мисочка була, і почали тягнути маточник. Це все треба заранее внимательно пересматривать. Ну, ми всі робимо всегда ошибки, хоча і стараємося їх не робити. І от перед об'єднанням, що я делаю? От дивіться, равноценна сім'я. Молода сіюча матка, молода сіюча матка цього году. Це був хвост. От, теж равноценна сім'я. От, знизу є сіюча молода матка, зверху ще нема. Тут немає ні той, ні той. Тут, а тут наоборот, зверху є, знизу нема. Так от дивіться. Там, де одинакові, дві молоді матки, дві работают. Объединяются вони легко. Береш, можна через газету, но тоді непрогнозируемый ефект. Яку матку уб'ють, ти не знаєш. Верхню чи нижню. Ну, зазвичай більше відсотків вбивають верхню, ну, опять же, ми ж перед цим слідкуємо, яка краще робить, яка краще сіє, яка вообще. От чим, ти ж дивишся, якщо ведеш селекцію. Може, ти хочеш одну матку забрати для яких-то нужд, комусь подарити, чи комусь передати, чи продати, там, чи що угодно з нею зробити. Или же сделать там, замінити у себе там стару матку. Ти її забираєш. А якщо ти просто об'єдниш через газетку, яку-то вони шльопнуть. Буває таке, що і не одна жива не стається. А буває, не, не завжди виживає краща матка, кому як повезе. Ну і щоб більш спрогнозовано це все було, дивіться, що я делаю. Я відкриваю цей, нахожу матку. Тут поки не настільки багато пчели.
Находю маточку, сажу в клеточку, трошечки її туди мідку там сівшого, ну, щоб він не потік. Я приловчився, я так в туалетну бумагу завернув туди раз. Штук п'ять-вісім бджілок туди. Положив в карман, там в правий чи в лівий, нижню теж знайшов і положив в другий карман. Ага. Оця, наприклад, верхня краща, да? Що я делаю? Я отворачиваю угол і все. Вони, ну, це краще, звісно, з вечора робити. Ну, як велика пасіка, ти це не, не успіваєш. Уголок отвернув, і вони постепенно, ззаді тільки уголок, не спереді, а ззаді. Вони потихонечку, буквально через півчаса вони вже розуміють, що вони сироти. Мамки нема королеви. Вони починають її шукати. Вони бігають по... Починають вибігати на ляток, це все там туди-сюди. І коли цей період, ну, обычно через час, я просто им ложу матку в клеточки. Или сверху, если система улика позволяет, я без подкрышников работаю, или между рамками. Все. Вони самі собі, вони вже поняли, що вони з одинаковим статусом, равноценні сім'ї. Вони поняли, що вони без матки, і тут на тобі матка. Можна любу туди дати, хоч з той сім'ї, хоч з той. Ну, я, та, яка тут була, яка мені більше подобається, я оставляю, а цю на другі нужди забираю. Через два дня я її випускаю. Точно так же. Я підходжу, дивлюсь, як вони себе ведуть, осматриваю. А эту клеенку можеш уже убирать. Вони, вони об'єднились, вони бі... Но только весь прикол в том, що верхній літочок потом, когда матку дав, надо закрыть, щоб вони ходили через нижній. Вони тут трошки посидять кублом, потім вони привикнуть і будуть літати через, через один літок, через нижній. Если цього не, не сделать, это хренова штука. Во время объединения тоже шляпа. Если верхний через газету, надо закрывать нижний, вернее, нижний только оставлять, а верхний надо закрывать. Если не закрыть, это помилка. И все. И потом через два дня я дивлюсь, як вони реагують на эту матку. Если там кубло сидить, там може ще хай день. І потім я її випускаю, подивився, все. Тепер е, трошки ситуація друга. Если тут разные семьи, опять же, трошки проблематично, вернее, не проблематично. Забираю я нижню. Зверху тут матки нема, якщо засіва нема, там все подивились, щоб не було ні маточника, вже ж нічого. Нижню я забрав, десь поклав там в карман, чи десь в коробочку, в хороше місце, в в полотенчика завернув, отмітив, що вона з цього, ну, з цієї сім'ї. Точно так же, проходить трошки времени, До двох часов вже повторяю. Ця сім'я така сама стає ущербна, як і ця, без мамки. І тут я їм опять даю маточку. Уголок завертаю, даю маточку. Проходит два дня, дальше то же самое. Простіше, когда обе не облетевшиеся тоже, вони с одинаковым статусом. Перегородку убираешь, уголок завернув, вернее, не, не убрав, а завернув уголок. Де ось у мене? Ось обе, обе пока еще, ну, э, в суботу, ну, через день, я, через день, через два я це все пройду і тоді вже буду дивитися. Якщо где-то проблеми, буду соединять. Тут ось проблем нема, тут обе облетілась, одну забираю на проблемний, може, може тут уже к тому времени облетиться, щоб трутовок не було. Тут проще, та і та не облетевшаяся, точно так же. Продивився, нема там маточників, нічого нема, якщо є, позривав уже нахер, вони вже не нужні, вони вже не вспіють. Завернув уголок, вони там починають знакомиться, бігати, і где-то тоже через там полтора до двух часов я даю матку, от, наприклад, отсюда, потому що тут буде лишаковая. І так от пробігаю по всій пасіки. Бувають случаї, но изредка, що не прийняли. Буває, буває по-всякому. Вічно где-то комусь що-то розказуєш, когось там пытаешься посоветовать. Ну, учить я нікого не собираюсь, це таке, це неблагодарне дело. Ну, що ти где-то забуваєш, робиш помилки школьні. <laughs> Хотя і кожен раз пишеш, і кожен раз це саме, щоб не зробити, забуваєш, тому що пам'яті в голові вже нема. Отака от ерунда. Ті матки, які в мене залишаються, вони, я вже посчитав, що в мене вже є в избытке. Не всі, ви ж пойміть, що не всі молоді матки цьогодішні будуть краще, ніж прошлі. У мене там відмічено, які там е, є у мене ось раз, два, три, четвертий. В прошлом году приніс чотири корпуса трьохсотих меду. А є такі, що ні одного не принесли. Там на них ставився великий хрест, і вони вибраковувались. До весни вони розформировались. Забиралась матка. Ну і я, короче, ну, там ними підсилював інші сім'ї уже після медосбора, короче, туди, к осені. І все. Потому що мені такі сім'ї не потрібні. Ну, свого рода я веду селекцію. Вот. И получается, надо ж где-то оставлять матки, щоб були лишні. Вот если это и это у мене, наприклад, безпроблемно, тут і тут облетілось, вони будуть работать до э, основного медосбора. То есть, может, и нижня вже бути на двох корпусах, но тут перегородка стоять глуха. І верхня може бути уже на двох корпусах.
Тут стоять перегородка. Дві матки все равно більше насіють, чим одна. Буває там і по три, у мене в прошлом году бувало і по три. Я обльотував, потім та, то сосед попросив, дав, то знакомому дав, то, то в свої нужди десь чи задавив, десь, десь пропало. Вот. Потом где-то за десять дней до начала этого цветения подсолнуха я об'єдную і все. Залишаю їм одну матку по той системі, по якой я сказав. Да, долго, да, нудно. Но прогнозируемый эффект и больше гарантий, чем через газетку. Потому что э, в таких ситуациях, особенно там, где прошлогодняя матка, не факт, що э, останется молода. І не факт, що молода краще, чим прошлогодня. Тут надо дивитися. Так що ой, читаємо літературу, изучаємо, робимо помилки, на своїх помилках вчимося. Отак от. Не знаю, відповів я на ваші питання, не відповів. Так що, отакі справи. Пишіть, коментуйте, матюкайте. Я не обижаюсь, мені все равно. Як не все равно, я то дивлюсь, конечно, ну просто у мене нема можливості всім відповідати. Трохи, трохи проблеми там і со здоров'ям, і з разною ерундою, і плюс ситуація в країні. Так що, отака ситуація. Не буду затягувати відео. Всім пока. Може, що-то забув, хтось поправить, хто-то може підсоветує. Если дельный совет, я всегда учусь. Если будут там кто-то без дела там матюкать, и ему двадцать лет, а опыта нема, та бог с ним. Пишіть, що хочете. Просто ой, перед тим, щоб щось розказувати, я у мене, як той, я колись е, варив уху. Ті, хто знають, хто їв мою уху, ті знають. Я багатьом давав рецепти, ні в кого така не виходить. А потім кажуть: та от і жінка варила, і я варила, там, і то варили, і собака навіть не їсть уху по твоєму рецепту, інгредієнти такі. Я говорю: ребята, перед тим, як навчитися, щоб у мене така уха получалась, я чотири рази тонув на пароході. Ну, кому цікаво, може, колись я розповім про це все дело. Я на Дальнем Востоке раніше на Курилах жив, работав на краболові, робили, ловили рибу, і палтус ловили, і все ми ловили, і багато я чому навчився. Опыта багато. Так що, такі справи. Щоб кому-то что-то советовать, надо перевірити на собі. Ну, а если кто-то даст дельный совет, я только за. Так що, щоб не получилось так, то акула глуха, то свисток поломаний. Хто знає цей прикол і цей анекдот, той мене пойме. Все, до побачення.